Час новин на телеканалі TV4. Вітаю вас. Постійні відключення електроенергії через російські обстріли спонукають українців до пошуку альтернативних джерел електрики. Одне з тернопільських ОСББ встановило сонячну електростанцію з системою резервного живлення. Відтак, на сьогодні мешканці будинку отримують електроенергію з трьох джерел – зовнішньої мережі, сонячних панелей та акумуляторів. Як все це працює, розповідаємо у сюжеті.
Зараз от ми бачимо, що вся електроенергія йде з мережі і попадає на будинок, тому що сонця немає, ну, сніг, панелі вкриті, то це вчора, наприклад, була погода, то там до пів кіловата генерація була.
Як працює система резервного електроживлення в ОСББ Чернівецька, 53 у Тернополі, нам показує голова правління Іван Сороколіт. Часті відключення електроенергії спонукали мешканців замислитися над альтернативними джерелами енергії, адже під час тривалого вимкнення світла в багатоквартирному будинку перестають функціонувати ключові системи.
В першу чергу те, що люди відчувають, це ліфт, це робота домофонів, це робота відеоспостереження, якщо є, це освітлення під'їздів, біля під'їздів, підвалів. Відповідно, в режимі укриття підвали тоді складніше, бо без освітлення, без електрики. А ми ще раніше зробили і електрики в підвал, і електрику, розетки в підвалах резервні, і Wi-Fi, щоб люди могли під час тривог, ну, комфортно перебувати в укритті. Але коли немає електрики, це все не працює.
Відтак, мешканці ОСББ наважилися стати учасниками програми «Грін Дім». Це частина стратегії уряду України, яка спрямована на децентралізацію енергосистеми. За програмою Фонд енергоефективності надає гранти на часткове відшкодування вартості теплових насосів та сонячних електростанцій.
Коли почули, що є можливість, по суті, за 500 тисяч гривень зробити те, що вартує 1,5 мільйона, так, то особисто я, як голова правління ОСББ, ну, відразу загорівся цією ідеєю. Завдяки певній економії, яка була раніше, і долучені частинки мешканців, які захотіли окремо мати ще доступ до системи всередині квартири на обмеженій потужності, то цю частку, яку слід сплатити ОСББ, ми могли закрити своїми силами.
Ще в жовтні в ОСББ встановили 60 сонячних панелей загальною потужністю 26,4 кВт, гібридний трифазний інвертор та акумуляторні батареї. Відтак, під час вимкнення світла для мешканців багатоквартирних будинків працюють ліфти, домофони, освітлення підвалів та перед входом до під'їздів, відеоспостереження тощо.
Найтриваліше відключення було чи 4, чи 5 годин повністю, окрім там кількох днів, коли там взагалі, ну, Чи півдоби, чи скільки там частина міста була без електрики. Ну, то це ми легко ну, ці всі моменти ми це легко перенесли. Ну, на нашу думку, десь добу твердо ми мали би тримати електроенергію загальну. Далі можна вже дивитися і економити по ходу.
ОСББ Чернівецька 53 стало першим у Тернополі, яке взяло участь у програмі «Гріндім» і встановили сонячні панелі разом із резервним живленням. Голова правління пояснив, що систему резервного живлення можна додатково заряджати генератором. Із наявною системою мешканців буде змога використовувати більш доступний пристрій, що робить процес простішим і дешевшим.
У Тернополі відбувся форум регіональних лідерів, присвячений розвитку громад, підтримці ветеранів та вирішенню соціальних проблем. Учасники заходу обговорили шляхи створення умов для повернення українців за кордону, покращення співпраці з органами місцевого самоврядування та підготовку нових соціально важливих проєктів. Більше подробиць про захід дивіться у сюжеті.
Розвиток громад, посилення місцевого самоврядування, підтримка ветеранів та вирішення регіональних проблем стали ключовими темами форуму регіональних лідерів Тернопільщини. У заході взяли участь депутати, волонтери, ветерани війни та громадські активісти, які спільно обговорювали шляхи покращення життя у регіоні.
Будь-яка громада для своєї спроможності повинна максимально планувати свою діяльність. Вона повинна вивчати свій і економічний потенціал, і демографічний потенціал, вивчати всі виклики, які стоять перед тим, для того, щоб зробити життя наших мешканців максимально якіснішим.
Також на форумі до учасників заходу звернулася народна депутатка України Євгенія Кравчук, закликавши обговорити ключове питання, як на регіональному рівні створити умови, щоб українці, які виїхали, могли повернутися на батьківщину у кращі умови життя.
Наше завдання повернути максимальну кількість людей, які через війну, через безпекову ситуацію виїхали в інші країни. І якраз Тернопільщина, як на мене, це той випадок, коли це повернення може відбуватися навіть уже зараз.
Голова Тернопільської обласної організації партії «Слуга народу» Володимир Гевко зазначив, що завдяки злагодженій співпраці місцевих і народних депутатів на обласному рівні вдається вирішувати важливі питання, зокрема, що стосується розміщення переселенців у кризові періоди та значної фінансової підтримки, яку місцеві ради спрямовують на забезпечення військових частин Збройних сил України.
Ми показуємо, що навіть в тяжкі часи, коли йде війна, ми не зупиняємося в своєму розвитку. Ми йдемо вперед, ми рухаємося вперед. І цей рух, він можливий тільки завдяки лідерам. Лідерам, які є в наших громадах.
Лідерам, які є серед нас.
Форум регіонального лідерства став майданчиком для обміну досвіду та підбивання підсумків роботи, а також генерації планів та ідей на майбутнє, зазначив перший заступник начальника Тернопільської ОВА Степан Куйбіда.
В такі складні для держави Україна часи ми маємо щонайперше відверто говорити про проблематику, яка у нас сьогодні є в державі, в регіоні, зокрема. Виклики є не тільки військові, є економічні, соціальні. Це є дуже насправді широкий спектр, але щоб правильно давати відповіді на ці питання, очевидно, треба об'єднувати лідерів думок, актив громади, небайдужих, скажімо так, мешканців, політиків.
Тернопіль став черговим містом, де організували подібний форум. Захід створено для обміну ідеями між учасниками та покращення комунікацій серед партійців. За підсумками форуму, представники «Слуги народу» планують посилити співпрацю з органами місцевого самоврядування та розпочати реалізацію нових соціально значущих ініціатив.
Одружитися без черг. Вже впродовж 7 років в Тернополі доступна послуга «Шлюб за добу». Вона дозволяє парам швидко створювати нову сім'ю, дотримуючись усіх вимог законодавства. Все, що потрібно нареченим, це зареєструватися та обрати зручну дату і годину для церемонії. Крім цього, молодята, які обмежені у часі, можуть подати документи та одружитися навіть у один і той самий день. Скористатися послугами «Шлюб за добу» мають змогу всі охочі, незалежно від віку чи звання. Як сім'я стає офіційною, бачила наша знімальна група.
Чи готовий ви, Володимир, стати вірним, ніжним, люблячим чоловіком для Марії?
Так.
Чи готова ви, Марія, стати вірною, ніжною, люблячою дружиною для Володимира?
Молодята Марія та Володимир Ружило створили нову сім'ю саме завдяки послугам шлюбу за добу. Пара розповідає, найбільше привабила їх відсутність довгих черг та широкий спектр послуг. Тому, не роздумуючи, зареєструвалися і вже через 2 дні офіційно стали чоловіком та дружиною.
Комфортно, швидко, в принципі, все за нашим бажанням, не потрібно ні чекати, нічого. Тому так, тут дуже прислухались, все за нашим бажанням, що ми хотіли, то все враховували.
Це тільки додаткові можливості на рахунок от, і вступних слів, все як ми захочемо. Тут все зроблять, так.
Батьки, ви маєте почесне.
Зібрали найрідніших для себе людей, стали на сімейний рушник, обмінялися каблучками, дали обітниці одне одному та почали нову історію.
Згідно Сімейного кодексу України, ваш шлюб вважається Зареєстрованим. Від сьогодні ви сім'я і носитимете спільне прізвище Ружило.
У Тернополі послуга «Шлюб за добу» доступна з 2017 року для всіх охочих створити сім'ю. Анастасія Ранецька підкреслює, що головна перевага цієї послуги – можливість для молодят самостійно обрати зручний час та особливу дату, без необхідності довго чекати в черзі. Крім того, пара може вирішити, чи хоче вона обмінятися обітницями, танцювати перший сімейний танець або навіть провести виїзну церемонію.
Для реєстрації шлюбу потрібно паспорт, ідентифікаційний код. Якщо попередньо перебували у шлюбі, документи про розлучення. Бувають випадки, коли хтось з пари вдова або вдівець, тоді потрібно свідоцтво про смерть. Пара приходить сюди до нас, подає заяву, на заяву приходить представник ДРАЦСу, тобто це є теж така перевага, тому що представник ДРАЦСу тут присутній, і тут всі перевіряють документи одразу.
Під час воєнного стану з'явилася нова послуга – реєстрація шлюбу день у день. Це ідеальний варіант для пар, які мають обмежений час і хочуть одружитися якомога швидше. Наречені подають документи і вже близько за 2 години після цього їм можуть провести церемонію.
Ще 2 роки тому Вероніка Турлай вперше пішла у модельну школу, а вже сьогодні вона призерка Міжнародного дитячого фестивалю культури та мистецтв, який відбувся у Дубаї. Історія 10-річної тернополянки не лише про нагороди, а й про велику наполегливість та підтримку рідних. З юною призеркою поспілкувалася наша Олена Чепіль.
Little model of United World Silver is Veronica Turlai from Ukraine.
Їй лише 10, але вона вже встигла гідно представити Україну та рідний Тернопіль на міжнародній сцені. Вероніка Турлай – учасниця та призерка 22-го міжнародного дитячого фестивалю культури та мистецтв, який вже традиційно проводять у Дубаї. Понад 30 учасників з багатьох країн світу змагалися в різних номінаціях та вікових групах. Та навіть попри таку велику конкуренцію юна тернополянка здобула срібло в номінації «Модель світу».
Ну, друзі казали, що я виграю, що я молодчинка і я здобуду перемогу, це 100%. А батьки, я впевнена, бо це мої батьки, я їх дуже люблю. Ну, для мене ця нагорода визначає, що щоб я не здавалася, щоб я йшла вперед і не зупинялася на цьому.
Разом з Веронікою на конкурсі був її батько. Він зізнається, хвилювався, але в той же момент не сумнівався, що вона обов'язково стане призеркою.
Українські дівчата найбільше отримали нагород, тому що виступали всі, всі себе показали. Вона молодець, тому ми були впевнені в тому, що приїдемо з перемогою. Якщо все дитині подобається і все їй виходить, то батьки, звичайно, що задоволені. Я був задоволений, і ми її до сих пір і підтримуємо.
Крім того, на конкурсі Вероніка Турлай гідно показала не лише свої таланти, а здивувала журі й вільним володінням іноземною мовою. 10-річна тернополянка отримала кубок за інтерв'ю англійською. Його частинку дівчина продемонструвала й нам.
I from in Ukraine, I live in Ternopil.
I'm around here to show that Ukraine is extremely beautiful.
Цей шлях дівчина розпочала ще 2 роки тому, коли вперше пішла у модельну школу. Там Вероніка вчилася впевнено ходити подіумом, природно дивитися перед камерою та великою публікою, а ще завжди вірити у власні сили.
Ми тут ходимо дефіле, ми тут займаємось акторською майстерністю, психологією, ну і ще багато якими заняттями.
Модельну школу Вероніка поєднує з навчанням. Вона учениця 4 класу Тернопільської школи номер 14. Вчиться старанно, адже крім моделінгу хоче стати й поліцейською, як її батько. Також у найближчих планах дівчини здобути ще не одну перемогу на конкурсах українського та світового рівня.
Я хочу всіх українців і всіх тернополянів привітати з різдвяними святами та побажати, щоб в нашій Україні був мир, спокій і щоб всі досягали своїх успіхів.
А я бажаю вам спокійного вечора. Читайте новини на нашому сайті tv4t.ua, а також на телеграм-каналі, на який ви можете потрапити, скориставшись QR-кодом, який бачите внизу на екрані.